Давай почитаємо ще про...
Інше.
Давай, о, про мишку. Давай.
Угу.
Мишка і темрява.
Мам, подивись, чого вона із сходинків зійшла.
Ну, зараз прочитаємо. Я ж тобі читати буду історію. Угу.
Не спить, чого не спить?
Ну, зараз я прочитаю, слухай. Мишка прокинулась посеред ночі. Бо відчувала, що поруч із нею немає блакитного кролика. Я залишила його внизу, подумала вона і, взявши свічку, пішла шукати іграшку. Ось ти де, радісно вигукнула мишка, знайшовши кролика внизу біля сходів. Але потім вона забоялася темряви. Їй стало моторошно повертатись до своєї кімнати самій. Мамо! А мама сиділа в залі і читала книжку. Іди но сюди, мишко. Не бійся, зараз я всюди запалю свічки. Мишка згорнулася під ковдрою, міцно притулившись до своєї мами. Ти вчинила сміливо, спустившись сходами сама. Не бійся темряви, в ній нічого нема страшного. Вона просто не дає нам бачити те, що зазвичай ми бачимо вдень, але все на своїх місцях. Да? Бачиш, як добре.